Всім привіт! Ви на каналі Тигель_з_бурштином. З вами Скіф. І сьогодні ми знову з вами на офіційному сайті Keyforging від Ghost Galaxy. Вони анонсували, ну і навіть викатили версію Print and Play, тобто роздрукуй та грай. Ну або можна замовити у якогось партнера, я так розумію. Коротше, що це за новина? Це мультиплеєр Keyforge або Keyforge Vault Assault. Тобто з цим розширенням невеличким можна зіграти не вдвох в Keyforge, а від 3 до 5 гравців. Це дуже круто. Це дуже круто. Крута новина. Зараз я вам про неї розкажу трошки детальніше. Ой, щось не то наклацав. Зараз один момент. В принципі, я не хотів дуже перекладати, але ось, от, наприклад, Keyforge Vault Assault – це офіційний варіант для кількох гравців, у якому 3-5 гравців, тире, ну, тобто, змагаються один з одним в змаганнях за те, хто першим викує 3 ключі. У цьому варіанті немає команд, кожен архон сам по собі, що важливо. Тобто, змагальницький варіант зберігається для тих, хто відвідає GenCon 2024, але скоріше за все, що ні. Ви можете спробувати свою силу Vault Assault, який дебютує на виставці в неділю 4 серпня. Приготуйте виклик для сховищ, яких ви ніколи раніше не бачили. Ну, коротше, і так далі. Ну, ось, отримаєте print and play, або можна придбати там щось за 5 баксів у когось. Але знову ж таки, якщо вони не друкують правила, то таке собі за 5 баксів, плюс доставка. Хіба що закуповувати там, не знаю, 10 штук, потім розпродавати, дарувати і тому подібне. Коротше, перейдемо до правил. Як ж це грати? Зараз я трошки піддивлюсь, мабуть, тому що тут перекласти не можна. Коротше, від 3 до 5 гравців граєте. Ця гра з декількох раундів. Тобто, як це проходить? Обирається перший гравець, він ходить, і потім всі ходять. Ну, там 3, 4, 5 гравців ходять, і це раунд. Ось для цього використовуються картки Boon, ну або дарів, або благ. Напевно, скоріше благ. Тобто, щоб грати в цю гру, потрібно, ну, щоб у кожного була своя колода унікальна, звичайно. Всі необхідні жетони, які використовуються зазвичай. Ну, якщо більше гравців, тобто, щоб у кожного були свої ключі, як мінімум. І бурштина, щоб хватило. Коротше. Ну і потрібно ще декілька там унікальних жетонів, щоб розмістити на картках, щоб відстежити, на якого гравця впливає здатність картки. Тобто, оце ми бачимо картку першого гравця, І тут написано, що ви перший гравець в цьому раунді. А в кінці раунду гравець, у кого найбільша ініціатива, зараз про це я розкажу детальніше, буде ходити першим в наступному раунді. Тобто сетап або налаштування гри, ну або як грається. Покладіть карти благ в стопку лицевою стороною вниз у спільному місці, ну точніше, у доступному місці для всіх. І випадковим чином оберіть, хто буде першим. Цей гравець бере картку першого гравця, кладе її лицевою стороною вгору у свою ігрову зону. Кожен гравець тасує свою колоду, бере свою початкову руку і може, як зазвичай, муліганити. Але немає штрафу за те, ну, тому, хто буде ходити першим, ну, як в звичайній грі. І кожен гравець завжди виконує повний хід. Ну, тобто, яка послідовність раундів? Коротше, Keyforge Vault Assault грається в серії раундів. Причому кожен раунд складається з одного ходу для кожного гравця. Ну, точніше, наприклад, там я хожу, потім наступний гравець, потім третій гравець, якщо є гравці, теж ходять, і це раунд. Зазвичай від кількості гравців використовується менше або більше оцих карт дарів або благ. Якщо 3 гравця, 2 ми скидуємо випадковим чином. Якщо 4 – одну, якщо 5 – жодна. Всього їх 6. І картка першого гравця. Пізніше я вам покажу, як виглядають самі картки в print and play версії. Або розпечатайте грай. Коротше, спочатку перший гравець бере всі, ну, наприклад, ми граємо в трьох, 6 мінус 2, 4 картки. Я беру всі 4 картки, дивлюсь на них і обираю собі якусь картку. Потім передаю, ну, як всім чудес, суші карти там і так далі. Ну, драфт такий. Ось, такий елемент драфту. Потім всі набрали картки, тобто останній гравець, йому приходить всього 2 картки, він бере з двох, ну, таким чином. Потім ми відкриваємо ці картки. Коротше, там є картки там 3, 4, 5, 6. Або 4, 5, 6, зараз подивимось. Якщо там є оцей абілка Reveal, здатність, якщо така є, гравець, який відкрив картку, приймає всі пов'язані рішення до цієї картки. Ну, коротше, використовується на всіх. Ну і вони, ці картки лежать до наступного раунду.
Потім гравець ходить. Перший гравець робить хід, за ним наступний гравець за годинковою стрілкою, тут вже так, поки всі не зіграють свій хід. А потім завершається раунд. І штрафу за муліган нема. Ну, точніше, за перший хід, якщо ми муліганимо, штрафу нема. І наприкінці раунду гравець з найбільшою кількістю ініціативи. Тобто, якщо ми бачимо, тут 4, бачите? Якщо там буде 6, він буде ходити першим. Якщо буде така картка, звичайно. Якщо він буде 5, то другим, якщо є 6, ну таким чином. Тобто, у кого 1 буде ходити останнім, наприклад. Далі у нас так. Всі ворожі створіння — це недружні створіння. Всі ефекти вкрасти та захопити. Коротше, гравець може зробити тільки з іншим гравцем. Тобто тут написано, от приклад. Play Capture 3, Joe must choose who his two opponents from which to capture the 3 бурштину. He could not capture 2 from one opponent and один бурштин from the other opponent with the card ability. Тобто, якщо написано "захопи три бурштини", він може захопити три або менше, якщо менше, у якогось з гравців. Тобто він не може захопити два у одного і один у іншого. Так, не можна. От, наприклад, its card ability refers to players of each player, the ability affects all players. Наприклад, у грі з чотирма гравцями Мері розігрує карту Recklessness. Тут вставлю, як воно виглядає, зараз не пам'ятаю. Вона каже: гра або розіграш. Кожен гравець скидує три випадкові картки зі своєї руки, потім бере три картки. Ця карта впливає на всіх гравців у грі одночасно, включно із Мері, ну, тобто з гравцем, який розіграв. Отак це працює. Якщо здатність карти відноситься до супротивника, активний гравець вказує на одного супротивника, до якого застосовано ефект під час розігрування або використання картки. Весь текст здібностей вирішується з обраним гравцем, який вважається суперником. Наприклад, у грі з трьома гравцями Андре, хай буде Андрій, є першим гравцем. Потім Бет грає, потім Клайв. Андрій, який закінчив свій раунд, вже закінчив свій раунд, тобто свій хід, тепер ходить Бет. Бет використовує картку Lash of Broken Dreams. Це у нас карта Dissolve, наскільки я пам'ятаю, і вона дорожчає ключі. Ну, ось написано Action. Ключі коштують плюс 3 бурштини під час наступного ходу вашого суперника або опонента. Бет повинна вибрати одного суперника, на якого вплине ця картка, і вона обирає Андрія. Ось. Щоб допомогти всім запам'ятати цей вибір, Андрій кладе один з своїх унікальних жетонів. Ну, можна використати, наприклад, ті ж шостого стартеру, точніше шостого сету стартеру, наприклад, або щось взагалі інше, монетки і так далі, неважливо. Зауважте, що незважаючи на те, що наступний хід Андрія відбудеться лише в наступному ігровому раунді, на нього все одно вплине Lash of Broken Dreams Beth. Ось, якщо карта має постійну здатність, яка впливає на одного опонента, цього опонента потрібно вибрати, коли карта входить у гру. Гравці можуть використовувати унікальні жетони, щоб допомогти відстежити ці рішення. Ну, в принципі, це тут те саме написано. І, наприклад, у грі з трьома гравцями Сет розігрує картку Залізний обеліск, Iron Obelisk. Це так, що там каже? Вона каже, що ключі твого опонента коштують плюс один бурштин за кожного дружнього пошкодженого створіння Бробнару. Як тільки Iron Obelisk війде в гру, Сет повинен вибрати одного з супротивника, на якого буде впливати цей Iron Obelisk. Ну, тут у нас є приклад з Серцем лісу та Quicksilver, ну, точніше, Heart of Forest, ну, неважливо. Вона каже нам, що кожен гравець, перейшов на інший сайт, підготувався тут трошки, на попередніх картах ні. Коротше, кожен гравець не може ковати ключі, крафтити ключі, якщо у нього більше скрафчених ключів, ніж у його супротивника. І Quicksilver нам каже, якщо гравець контролює більше створінь, ніж його супротивник, він не може грати інших створінь. Ось. Ці обидві карти, ну, не знаю, чому саме ці дві, тому що, наче, якщо я пам'ятаю, там є теж якісь схожі карти, ну, точніше, не схожі, а які впливають на each player, тобто кожного гравця. Обидві ці карти мають постійні здібності, які застосовуються до всіх гравців шляхом створення порівняння з одним гравцем. Коли розігрується будь-яка з цих карт, активний гравець вибирає одного зі своїх опонентів, і ми помічаємо це унікальним жетоном, це я від себе додам. І цей опонент стає гравцем, з яким порівнюють усі інші гравці під час вирішення цих здібностей карт. Наприклад, У грі з чотирма гравцями Сет розігрує карту Heart of the Forest або Серце лісу та обирає одного супротивника Емі, наприклад. Наприклад, Емі Лі хай буде. Під час кожного ходу гравця, якщо цей гравець має більше скрафчених ключів, ніж Емі Лі, він не може скрафтити ключі. На саму Емілі цей екземпляр Heart of the Forest не впливає, оскільки вона не може бути противником сама собі. The Tide або приплив. Якщо один або кілька гравців використовують колоду Keyforge Dark Tidings, у грі використовується лише одна картка припливу. Ну, нічого не помінялось. Тобто, як і при двох, так і при більшій кількості гравців. Але приплив може бути високим лише для одного гравця одночасно, а низький, він низький для всіх інших гравців. Ну і напевно тут я ще додам, якщо його ще ніхто не використовував, він лежить паралельно до двох гравців, як в звичайній грі, то він виходить, звичайно, паралельно лежить і до всіх інших, якщо там 3, 4, 5 гравців. Так, ну і тут написано, що ви можете або download and print your, завантажити та розпечатати ці картки, ну і правила, виходить, що так, теж. Або замовити у forgefire.com за 5 баксів. Так, давайте подивимось. Ось ця версія. Так виглядають картки. Ну, це, коротше, ця картинка, наче були колоди нещодавно, значить, почали з'являтися ті, що турнірні, вони теж з такою картинкою, типу ось колода, там Grim Reminders, наприклад. Тут десь, може, вставлю якусь фотку або ще щось. Ну, як це могло б виглядати, якщо оцей Forge, як він там, ForgeFire розпечатає. Ну, в принципі, можна самому розпечатати. Тут, в принципі, інша сторона карти не дуже потрібна. Ось. Можна в протектор з надписом Keyforge вставити, ну або в якийсь інший матовий. І все. Ну, тут у нас картинка, потім які карти входять, тут є QR-код. А, ось download the complete rules here. Ну, те, що я й кажу, як і в пригодах. Хоча тут все розпечатає. Перший гравець. Ви перший гравець цього раунду. В кінці раунду гравець з найвищою ініціативою буде ходити першим. Тобто, у кого буде 6, буде ходити першим, або 5, або 4. Тобто, хто вибере оцю картку, вона крутіша, але він буде ходити останнім. Тобто буде останнім брати одну картку з двох. Перше це у нас Security. Твій бурштин не може бути вкраденим. Друга картка — це у нас Expertise.
Твої ключі коштують мінус 1 бурштин. Ну, тобто 5 при звичайних правилах, якщо ніхто нічого не удорожчував. 3. Це у нас Destruction. Відкрий. Отут починається відкрий з третього. Обери створіння або артефакт. Цей гравець та. Гравець зліва від тебе обирає теж або створіння, або артефакт. І знищує ці дві картки. Ну, тут, так би мовити, не знаю, такий прикол, треба дивитись по грі, але мені здається, що не потрібно знищувати картку якусь у гравця зліва, тому що він вам теж щось знищить. І, коротше, а інші гравці, ну, третій, наприклад, йому буде дуже круто. Ну, коротше, не знаю. Треба пограти, щоб зрозуміти. Authority, ну, або авторитет, я так розумію, розкрий, обери будинок, вичерпай всіх створінь, ну, або поверни всіх створінь та артефакти цього будинку. Ну, тут треба дивитись уважно, тому що будинки можуть повторюватись, коротше, треба дивитися по грі. Ось. І це у нас на початку ходу воно використовується, цей reveal. Тобто на початку, ну, в перший хід оці 3, 4, 5, 6 не дуже. 6 взагалі не дуже, зараз, ну, в принципі, вже бачите. Proliferation. Відкрий. Обери суперника. Ти та суперник, якого ти обрав, бере три картки. Ну, треба дивитись, у кого, наприклад, 0 бурштину або 1, а у всіх більше. Коротше, треба дивитись по грі, або хто там, у кого слабка колода, або хтось там щось неправильно грає. Ну, коротше. І 6 це у нас стратегем, або стратегема, наприклад. Це якась дівчина, бачите, тут теж дівчина в окулярах, тільки Star Alliance. А це у нас Логос, напевно. Бачите, у неї три руки. Арти теж, в принципі, прикольні. Оце є прикольніший чувак. А оце вже як в aember Skies, який вийде. Ну, коротше, стратегем. Відкрий, обери суперника, і цей суперник отримує один бурштин. Ну, тобто, типу як відон, але вам від цього нічого не дається вам. Тільки те, що ви будете перший ходити 100% у наступному ході.
І все. Ну і треба, мабуть, обирати суперника, щоб він не сковав, по-перше, ну і щоб у нього було або 0, або трошки більше бурштину, але не так багато. Коротше, треба дивитись по грі. Ось такі правила мультиплеєра. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей режим. Хотіли ви б його спробувати, і якщо так, то напишіть, ви б робили Print and Play в Україні чи замовляли би ForgeFire. Ну, скоріше, в Україні, напевно, треба друкувати, тому що платити 5 баксів і ще й плюс доставка, ну, це, не знаю. Це їх треба штук 20 замовляти, щоб у цьому був якийсь профіт. Але так як у нас ніхто не грає такими кількостями, то в цьому не дуже є багато, немає в цьому дуже багато профіту, мабуть, так. Ось, пишіть, чи подобається вам, що Ghost Galaxy робить багато новин, багато режимів. Також я не розповідав, але в цьому році у нас виходило, де воно тут? Ось. Я в спільноті кидав. Подія про громадянську війну на Марсі. Тобто це як подія, там окрема теж колода. Також в залежності від того, Ironix виграє цю війну в події, мається на увазі, ну, Rebel, або ті, що старішини, так би мовити, то якщо старішини, нічого не зміниться у, як це називається, у будинку Марс, ну, тобто у логотипі. Ось, якщо виграє повстанці, то буде такий з червоним оком, так би мовити, ну, такий прикол. Але так як у нас ніхто не підтримує гру в Україні взагалі ніяк, то в це грати не вийде ніяк. Просто, можливо, якщо будуть якісь набори, або нові, або там, я не знаю, БУ, то потім колись купити та спробувати пограти, але це вже ні на що не вплине глобально. Ну, тобто, вже всі зіграють, а ви граєте БУ. Ну, таке, я не знаю. Це було б прикольно, але треба то було б грати, ось, бачите, 16 серпня. 16 серпня буде ця подія. А, вона буде з 16 серпня по 15 вересня. Ця подія, це прикольно, але, на жаль, ми не зможемо в неї пограти ніяк. Ось. Вона буде проходити в тих магазинах, які подали заявку. Ну, звичайно, що ніхто заявку з наших магазинів не подав і подавати не збирається, і локалізовувати також, що дуже сумно. Я знову повторююсь та повертаюсь до цього питання, але мене ніхто не слухає. Ну і, на жаль, скоріше за все, ринок в Україні не готовий, хоча при цьому видавці видають КЖА, тобто картковий жах Архему, Marvel Champions, там, Володар Перснів і так далі. Ось, ну, виходить вам ще запер цю новину сюди. Ну і, напевно, я не буду по неї робити окреме відео, тому що я його тоді не зробив. Зараз, мабуть, теж не бачу сенсу, тому що я, в принципі, дуже коротко розказав, що там могло відбуватись в цій події. Ну і все, в принципі. І будемо надіятись, що, можливо, Keyforge Discovery з'явиться українською, хоча теж дуже сумнівно, скоріш за все, теж ні. Попередня новина, те, що ми з вами дивились. Ну і оця новина прикольна, тому що можна це роздрукувати та грати, та і не паритись. Ну, або замовити за 5 баксів з доставкою, хоча це дорого. Тому що один екземпляр, ну, таке, невигідно. Тому що доставка буде дорожча, ніж ті 5 баксів. Ну, коротше, так вже затягнув вам відео. Напишіть ще раз таки в коментарях, що ви думаєте з приводу Keyforge Vault Assault, ну, тобто цей мультиплеєр. Чи подобається вам така новина, чи ні. І хотіли б ви спробувати теж чи ні. Ну і напишіть взагалі, ви граєте в Keyforge, чи плануєте грати, чи є у вас колоди, це мені теж цікаво, і все ж таки хотілося б якогось фідбеку від вас побільше. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, на інші формування, які нас захищають, медики, волонтери і так далі і тому подібне. Донатьте на дрони, автівки, реби, коротше, кого знаєте, тих волонтерів та підрозділи, туди і донатьте. Донатьте. І це буде наближувати нашу з вами перемогу. І також не забувайте, що наша спільнота є в Телеграмі, також є у нас Discord канал, ми є в Facebook. Підписуйтесь на Instagram Тигель з Бурштином, я поки що туди нічого не викладав, але я думаю, що скоро там щось з'явиться.
Всі ці посилання будуть в описі під цим відео, як завжди. І якщо ви хочете, якщо залишиться якась копійчина, або ви захочете мене підтримати, мій канал та мене особисто, ви завжди можете це зробити на зручній для вас монобанці, або також є PayPal, якщо ви знаходитесь за кордоном. Також всі посилання будуть в описі під цим відео. Все, з вами був Скіф, ви були на каналі тигель_з_бурштином. Да прибуде з вами бурштин. І всім па-па!